Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин Олександр Шовковський повідомив не надто вражаючу новину: у київського «Динамо» буде вісім ключових гравців, які не зможуть зіграти в матчі Ліги конференції проти Самсунспора. Я розкрию всі імена та їхній вплив на команду, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підсилити найбільший клуб України. Сьогодні, у четвер, двадцять третього жовтня, київське «Динамо» повертається на поле для гри другого раунду Ліги конференції проти турецького Самсунспора. Матч розпочнеться на стадіоні Самсун дев'ятнадцять де Майо о двадцять другій годині нуль нуль хвилин за київським часом, вирішальний матч для наших амбіцій у цьому змаганні. Але атмосфера не найрозслабленіша. У передматчевому інтерв'ю Шовковський підтвердив, що лазарет переповнений, і кілька ключових гравців не зможуть грати. Серед згаданих імен – знак закреслення Микола Шапаренко, знак закреслення Олександр Тимчик, знак закреслення Андрій Ярмоленко, знак закреслення Крістіан Біловар, знак закреслення Анхель Торрес, знак закреслення Владислав Дубінчак. А крім цього, Шовковський також повідомив, що Захарченко та Пономаренко відсутні в складі, оскільки їх відправили на підсилення збірної Ю дев'ятнадцять. Іншими словами, «Динамо» їде до Туреччини значно в меншому складі, що ще більше збільшує відповідальність наявних гравців. І цей момент вимагає реакції. Маленький блакитний діамант у своєму дебюті в лізі конференції «Динамо» програло два нуль Крістал Пелас вдома. Маленький блакитний діамант тим часом Самсунспор переміг Легію Варшава з рахунком один нуль на виїзді. Іншими словами, тиск зростає, і матч цього четверга є практично достроковим фіналом для «Динамо» в боротьбі за кваліфікацію. Вболівальники синьо-білих, хочу почути вашу думку. З такою кількістю відсутніх гравців, чи зможе «Динамо» все ще здобути перемогу на виїзді? Залиште свою думку в коментарях, я прочитаю кожну. Пізніше сьогодні я повернуся з новими новинами про наше «Динамо». З найкращими побажаннями та до зустрічі в наступному відео.